Кисень, апаратура і функціональні ліжка для хворих, і проточна витяжна вентиляція, яка забезпечує вентилювання всіх цих кімнат.
Угу.
І тут ще одна така сама палата для знаходження хворих реанімаційних, які потребують медичної допомоги. І така ж палата 22, 22, два ліжка.
Получається, яка місткість? 22 особи, да?
І тут у нас квартира реанімаційна. Тут у нас є душова кімната і два туалети.
Душова кімната. Угу.
Вони обладнані під маломобільних пацієнтів. І Тесла, яка буде підключена на випадок відключення світла.
Угу.
І у нас тут окремо буде заведено 50 кіловатний генератор. Він у нас є для того, щоб якщо будуть якісь перебої, у нас є окремий на лікарню, але окремо завели сюди, щоб було все-таки все функціонально, все окремо, все автономне.
Угу.
У нас тут вентиляційна, де стоять повністю генератори, все, які забезпечують вентиляцію.
Вентиляційна.
Все зроблено по пожежній, теж є висновок.
Вентиляційна. Угу.
Всі висновки у нас є, воно все працює.
Ну, клас. Просто це перший зараз об'єкт медичний, який ну, в такому вигляді, як планувалося, не зроблений.
Перше.